Вітаю, шановні друзі! Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з одинадцятого жовтня по п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина, друга частина буде трошки пізніше згодом. Перша частина буде починатися з міста Запоріжжя, друга частина буде починатися з міста Дніпро, міст Дніпропетровської області, там не всіх, і закінчуватися містом Чернівці. Дякую вам за те, що довіряєте мені, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Кому цікава ваша особиста ситуація, то, звичайно, звертайтеся за індивідуальними прогнозами до мене. Починаємо із міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Запоріжжя з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Запоріжжя. одинадцятого жовтня місто Запоріжжя. дванадцятого жовтня місто Запоріжжя. тринадцятого жовтня місто Запоріжжя. чотирнадцятого жовтня місто Запоріжжя. п'ятнадцяте жовтня місто Запоріжжя. Знаєте, мені таке хочеться сказати, готовність номер один. Я ще не бачила, які там карти, мені вже таке хочеться сказати. Ну, тепер перевіряємо, дивимося. Угу, дивіться, ворог буде, бачите, таке от прям, як, ну, наступ чи щось таке, як на Запоріжжя. Ну, зараз подивимося тут. Ну, він вже давно почав, але тут, кажуть, якось посилення. Посилення наступу, можливо, це посилення обстрілу. Якби оця карта була розвернута сюди, я б сказала, що наші будуть десь наступати. А вона, як всередину розкладається, це, це як російська версія пішла. Російської армії. Дивимося, лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Ага, лівий берег, правий. Ну, на правий берег прильот. Правобережна сторона, правий берег. Щось кажуть, одне спіймають, одне спіймають, а друге не бачать, що падає. Тобто із двох щось може впасти. Не дай Бог, звісно. Ну, і тут знизу вниз летить. От одинадцятого жовтня, але ви пам'ятаєте всі, що дати можуть зміщуватися. Один-два дні, плюс-мінус.
дванадцяте жовтня, місто Запоріжжя. Карта страхів. Карта страхів залишитися без житла, без засобів до існування. Лівий берег Запоріжжя, правий берег, дванадцяте жовтня, лівий, правий, лівий, правий. Тут кажуть, лівий, над лівим берегом буде літати розвідувальний Б П Л А, там щось його будуть збивати. От, щось там є. На передмісті, окраїни, район, тут щось може бути, на жаль. І за межами правого берега, там по району також будуть гамселити. тринадцяте, тринадцяте, тринадцяте жовтня, тринадцяте жовтня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Яка швидкісна ціль буде летіти в сторону правого берега. Ну вона пролетить. Вона не впаде, вона пролетить, полетить далі. Лівий, правий. По, по району із лівобережна і правобережна сторона там будуть гепати. чотирнадцяте. чотирнадцяте жовтня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. чотирнадцяте жовтня, лівий берег. Отут щось, е, тут якось пролітає, а от на правому щось не спіймають. Пожежа від уламків. Тут, бачите, як сипеться щось на, на той. Для правобережної сторони, кажуть, на правому березі, над правобережжям Запоріжжя, а правий, пам'ятайте, що правобережжя — це і Хортицький район, це також правобережжя. От, там щось збиватимуть. Загроза від уламків, може бути пожежа. І п'ятнадцяте жовтня, місто Запоріжжя, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Загре... Ракетна загроза.
Для обох районів над правим берегом буде літати розвідувальний Б П Л А. Лівий, правий. Лівий над мостами щось буде винюхувати. Правий. Лівий. Правий. Десь правобережжя, район правобережжя. Тут щось, кажуть, може гепати, може прилетіти. От. І кажуть, що може якось, знаєте, вони можуть як пустишку якусь випускати. Таку, знаєте, як, ну, фальш-фальш. Фальш ціль і щось тут будуть збивати. Правобережжя. Будьте уважні, мої шановні земляки. Переходимо до Вільнянську. Місто Вільнянськ. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Чи буде у Вільнянськ прильот? Вільнянськ, на жаль, може бути з двох сторін, з усіх сторін вас можуть тут прилетіти. Дивіться, це західна сторона, та, що до Запоріжжя, скажімо так. А це та сторона, що... Ой, куди ж вам сказати, як воно там? Ну, в сторону <clears throat> Донецької області, скажімо так. <clears throat> Це східна, от з східної сторони прилетить і з, в західній частині. Тут кажуть, що може щось бути, <clears throat> не знаю, чи кап, чи що, а тут як ракета. Мінімум два штуки може прилетіти за ці п'ять днів у Вільнянськ. Ну, принаймні так показали карти. Сподіваємося на краще. Місто Київ. Що з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Київ з одинадцятого жовтня по п'ятнадцяте жовтня включно. одинадцяте жовтня місто Київ. дванадцяте жовтня місто Київ. тринадцяте жовтня місто Київ. чотирнадцяте жовтня місто Київ. І п'ятнадцяте жовтня місто Київ. Нагадую, що дати можуть плавати один-два дні, плюс-мінус. Так, одинадцяте жовтня місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег. За межами і лівого, і правого берега там будуть щось збивати. Саме місто карти не показали. Якась об'їзна дорога, там, можливо, десь є. Ну, у кожного міста є об'їзна дорога. Там щось будуть, може бути в дорогу влучання. Там можуть постраждати цивільна автівка, цивільний транспорт.
Тут взагалі показують сім'ю. дванадцяте жовтня, місто Київ. Лівий берег, правий берег Києва. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Знову показують передмістя лівого берега, там збиватимуть. Самий Київ тут не показали карти. тринадцяте, тринадцяте жовтня, місто Київ. тринадцяте жовтня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Дивіться, тут показують, що на лівий берег може бути в якусь державну установу прильот. Державну установу Києва тут може бути приліт на, в районі лівого берега. чотирнадцяте жовтня, Київ. Лівий берег, чотирнадцятого жовтня. Правий берег. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Тут на лівому березі є загроза від уламків, може бути пошкодження будинку, ну, декілька поверхових. Тут небезпека є на чотирнадцяте. Тут, ну, карта смерть випала. Жертви. І, і на правий берег там щось збиватимуть також. Тут і для лівого, і для правого берега карти показують. У цей день чотирнадцятого жовтня. п'ятнадцяте жовтня, а тут, подивіться, прямо вниз летить, от як пряме влучання. Досить неспокійна така картина на ці п'ять днів для Києва. Майже кожного дня показують, буде гучно, будуть збивати щось. А от п'ятнадцятого прям показують, що прильот. От, якщо тут якось показувало побічні такі якісь моменти, то тут пряма загроза. Дивимося, лівий берег Києва, правий берег п'ятнадцятого, лівий, правий. На лівий берег тут може бути прильот. Лівий, правий. На лівий берег Києва може бути приліт. На жаль. Ну, будемо вірити в краще. Молимося, куполимося, читаємо молитви, псалми, все, що от вам до душі, те і, і робимо. Біла церква з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. У Білу церкву чи буде приліт? У саму Білу церкву. Так, у Білу церкву чи буде приліт?
П П О буде працювати на заході вашого міста, Білої Церкви, там може, може прилетіти. Західна сторона Білої Церкви, на жаль, карти так показали. Місто Васильків Київської області. Місто Васильків Київської області. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Чи у Васильків буде приліт? З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. одинадцяте по п'ятнадцяте жовтня. Васильків. Місто Васильків. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Васильків. Дивіться, всі пажі, всі щось летять, ось тут по наводки, щось там якийсь, будуть цілитися в секретний об'єкт. Там щось буде працювати П П О. Показують це в межі міста, в районі міста, скажімо. Це не за межами, а тут щось можуть збивати. І дуже карти показують це як північ і захід вашого Васильківа. Північна і західна сторона. Будьте обережні, мої шановні. Так, Бровари з двадцять, з п'ят-, з одинадцятого, вибачайте, по п'ятнадцяте жовтня. А з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня Бровари. Бровари, Київська область. Чи буде до вас приліт? У самі Бровари. Ну, тут показують, що за межами, в передмісті, Броварів якось показують з усіх сторін. А, ну, не з усіх, а ще скажу, з якої, з західної і північ. Захід і північ. Бо там, кажуть, є загроза. Десь передмістя, район для Броварів. Окраїни. Будьте уважні. Львів з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Львів. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Львів. Дивіться, летить в вашому напрямку якась повітряна ціль.
І що, приліт? А на півночі вашого міста, північніше вашого міста, там буде працювати П П О, там щось будуть збивати, там є загроза. Північніше вашого Львова. Саме місто карти цього разу, слава Богу, не показали приліт. А північніше район, область там буде. У ці п'ять днів. Тернопіль з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Тернопіль. Чи буде в Тернопіль приліт? У самий Тернопіль. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня у самий Тернопіль. Карти покажіть, що там чекає. У самий Тернопіль. <clears throat> У самий Тернопіль карти не показують приліт. Слава Богу, я не, не побачила, мені карти не показали. Єдине, оце тут є момент, це як північний захід. Там щось може збиватимуть. Там як іде, як, можливо, це по області, по району. Отак. Ну, це не в саме місто. Хмельницький, місто Хмельницький. Місто Хмельницький. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня в Хмельницький чи прилетить ракета або шахед? Будуть цілитися на вас, будуть летіти багато чогось в сторону Хмельницького, можливо, області. Є тут загроза, мої шановні. Є тут окраїни Хмельницького. Є загроза, вирогідність приліту. Ось схід, північ, схід. Північ і схід. Ну, щось от такий захід тут. Якось воно навкруги, навколо вас, там щось буде якась е, така неспокійна, неспокійна енергія. Карти так показують. Будьте обережні. Старокостянтинів з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. У Старокостянтинів чи буде прильот? Старокостянтинів. Західна сторона. На заході може щось збити. Можуть, може прилетіти, збиватимуть, щось тут перехоплюють, бачиш, летить. Летить воно якось, ну, паралельно до центру, ближче до центру. Що тут може бути приліт? Карта безсонної ночі, безсонних ночей. Карта називається «Жах на вулиці В'язів».
От, кошмар на вулиці Вязова. Ну, отак карта називається, і вона в центрі. Тут можуть якийсь із оцих днів е, вороги влаштувати якусь вам таку неспокійну ніч. Дай Боже, щоб все було добре, щоб всі були люди живі, цілі, будинки неушкоджені, все. Харків з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Харків. Чи буде у Харків самий Харків прильот? У самий Харків. <coughs> Там треба по-іншому, мабуть, задавати про Харків. Та буде, дивіться, вам відразу. <coughs> Летить багато із північного заходу. Летить і прильот на сході. На сході вашого міста карти показують, що буде прильот. На жаль. І, і серйозний прильот, тому що тут башта випала. Башта – це таке крупне, крупна поразка, ціль. Будьте обережні. Вінниця з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Вінниця. Чи у Вінницю буде приліт? У саму Вінницю. Вам випала також карта башта, але вона, слава Богу, вже перевернулася. Карти я перемішала. Так, Вінниця. У Вінниці то також колись я була. Якийсь був турне. Ха, Тернопіль, Вінниця, щось ми їздили. Ще я ще в школу ходила. Так. Ну тут, дивіться, на сході. Східна сторона Вінниці, тут може бути окраїни, передмістя, щось тут може впаде десь близько. Ну, башта, якась серйозна ціль буде цілитися в вашу... Бачите, яке щось буде летіти таке серйозне. Ну, воно чи не долетить, чи його зіб'ють зарані, чи десь впаде і не розірветься, це також може бути. Ну, от для східної сторони Вінниці е, прохання бути обережними. Попередження для вас. Кропивницький. Кропивницький з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Кропивницький. Карти покажіть, чи буде в самий Кропивницький прильот? У самий Кропивницький Ні, нема. Нема прильоту, десь, кажуть, по області так. А в самий Кропивницький карти прильоту не показали. Десь близько, гучно, чутно, ну це не в місто. Черкаси. Черкаси з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Місто Черкаси з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Чи буде у самій Черкаси прильот? У самій Черкаси. Місто Черкаси. Чи буде у Черкаси приліт? У самі Черкаси. Угу. Що це тут? А це що? Дивіться, на сході будуть розвідувальні Б П Л А літати в Черкасах десь там по району і тут збиватимуть. На сході буде працювати П П О. Полтава з двадцять, о, з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. З одинадцятого жовтня по п'ятнадцяте жовтня. Полтава. Чи буде у саму Полтаву приліт? У саму Полтаву. У саму Полтаву. У саму Полтаву. Угу. Не, не подобається мені ця північна сторона. Там, може, якесь транспортне підприємство. Можливо, дорога, якісь там, ну, мех-, механічні засоби, от, техніка, от, металеве щось отаке. Отам кажуть, що щось може бути на півночі, північніше Полтави тут, на жаль, може бути. Там щось працюватиме, П П О, збиватимуть, тут щось є. На півночі Полтави. Можливо, це район, може, це область. Кременчук. Кременчук Полтавської області з одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Чи в самий Кременчук буде прильот? У самий Кременчук. Ну, кажуть, що так, дивіться. Відразу кажуть, що хоч воно й перевернулося, але карта Безхатченка випадає. От, північ. Дивіться, північ і північний схід Кременчука, там може бути прильот. Несподіваний тут пошкодження будинків, житлових, житла цивільних громадян, на жаль. Будьте обережні. І заключне місце в цьому, місто в цьому списку — це у нас Житомир. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня місто Житомир.
З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня місто Житомир. Житомир. З одинадцятого по п'ятнадцяте жовтня. Чи у самий Житомир буде приліт? Так. У самий Житомир. Східна сторона і південна частина. Там е, можуть чут, е, можете чути вибухи, там може працювати П П О, там щось можуть збивати. Е, схід Житомира і південь Житомира. Будемо сподіватися, що все буде добре, що всі будуть живі, здорові. Е, віримо, допомагаємо нашим З С У, донатимо, хто як може, чим як може. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім, всім, всім бажаю.